Павло Глазовий «Лиха прикмета». На Наталці, на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташці: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали всякі інциденти, мусиш твердо пам'ятати два такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір проведемо ми з тобою класно. Приготую чахохбілі, вип'ю чачі склянку, суліко тобі співати буду аж до ранку. А якщо ж на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то й носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілку. Повечерюю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую й, може, приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та в руках тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.